Привіт! З вами Жінка Головнокомандувач і Сатана. І сьогодні у нас не типове відео з геймплеєм, а нарешті теорії. Тому одразу розпочнімо. Я впевнена, що кожен задумувався над тим, скільки м'яса споживають люди та які є темні сторони цього. Оскільки ми абсолютно нічого не знаємо, що відбувається на тих фермах, звідки приносять те м'ясо.
Так от, сьогодні у нас тема про Happy Meat Farms. Хто ще не знає, та Happy Meat Farms – це серії, а точніше ARG, тобто взаємодія з серіями, знаходячи всякі приховані матеріали та пошуки стосовно теми тої інтерактивної серії ігор. Ці відео опубліковані каналом This Is Not Happy. І ні, це не є той ваш Happy House. На цьому каналі є 5 відео, і сьогодні ми візьмемо лише перші дві серії, тому що тут є багато чого розказати. В описі каналу пише: «Не дозвольте їм це стерти». Мабуть, це означає, що інформація, яка знаходиться у відео, є секретною і не була зроблена для того, щоб такі звичайні люди, як ми, дізналися або навпаки. Отже, включивши відео, ми на початку бачимо попередження. Наступне відео є виключною власністю відділу досліджень і розробок компанії Happy Meat Farms, RD відділу і може бути переглянуте лише уповноваженим персоналом RD. За несанкціонований перегляд, відтворення, розповсюдження або демонстрацію цього відео передбачена сувора цивільна та кримінальна відповідальність. Будь-які такі дії тягнуть за собою цивільну відповідальність і можуть призвести до кримінального переслідування або ще гірше. Всі особи, які переглядають це відео, повинні заздалегідь підписати угоду про нерозголошення. Дякуємо та бажаємо гарного дня! Для отримання додаткової інформації перейдіть на сайт happymeatfarms.com.
Ми обов'язково повернемося і до цього сайту, який насправді існує. Чудово! Почнемо.
На відео ми бачимо три раунди тестування на генетичне лікування. Кожен з них експеримент дозволяє нам побачити ім'я суб'єкта, вид тварини, вік, статевий статус та рекомендації щодо наступних кроків. Окремі вигуки для підсобної корови, яку тут називають кодовою назвою Му.
Зрозуміли? А? Це корова. Му. Так. У перших двох раундах тестування ми бачимо, що після лікування справи йдуть не дуже добре. У деяких піддослідних з'явилися великі пухлини та очі на тих частинах тіла, які, ймовірно, не повинні мати очей. Інші мутували до такої міри, що повністю цензурять фотографію, тому що, цитую, «дивитися на неї викликає сильний дискомфорт». Дякую тобі, Happy Meat Farm, за твою вдумливість і передбачливість.
Але, знаєте, є одна проблема з цим кроком.
На останньому кадрі зображення на екрані фільтр розмиття зникає, у той час як більшість піддослідних або залишають для подальшого вивчення, або просто вбивають. Двоє розвивають екстремальний ріст, і їх відправляють у відділ кадрів. Не зовсім упевнена, що відділ кадрів збирається робити з грубою грудкою курки-мутанта. Але очевидно, що це рухається в тому напрямку, в якому вони хочуть. Але коли остання тварина М0101 втече з лабораторії, це буде оголошено успіхом. І Happy Meat Farm переходить до випробувань на людях. Але зачекайте, тут є ще дещо, дещо у цій юридичній мові, що з'являється на самому початку відео. Так, повернімося до заяви про відмову від відповідальності, який ми побачили кілька хвилин тому. Так, внизу ми бачимо: для отримання додаткової інформації перейдіть на happymeatfarm.com.
Тож давайте перейдемо до нього.
І це дуже нормальний, дуже корпоративний веб-сайт. Що ж, у нас є все, що потрібно. Ваш список продуктів і послуг, історія вашої компанії, ваші глюки, всякий гліч. Привітальне відео з прихованим текстом. Зачекайте хвилину. Це не те, що ви зазвичай знайдете на корпоративному веб-сайті. Існує навіть портал для працівників, доступ до якого можна отримати лише за допомогою унікального ідентифікатора щасливого працівника м'ясокомбінату, який, як ви знаєте, нам зрештою доводиться зламати. Давайте почнемо з того відео на головній сторінці, що глічить. Якщо ви уважно подивитеся відео, то почнете помічати щось дивне. Переходи непослідовні протягом переважної більшості відео. Вони використовують повільні, м'які переходи, щоб доповнити захоплюючі кадри краси своїх пасовиськ. Але час від часу ви бачите перехід, який відбувається ось так. Різкий перехід до наступної сцени. І в цьому лежить наш ключ. Якщо і є місце, де можна заховати однокадрові цікавинки, так це під час таких жорстоких переходів. Цей один кадр між жорсткими переходами, як правило, не помічає той, хто просто дивиться відео. Насправді, у вітальному відео Happy Meat Farm є 4 таких однакових моменти, деякі з яких можуть здатися вам знайомими. Тут є експериментальні потвори з першого відео PO113, C, O чи то 0, 174 і наша мила корівка Мо. Але одна з цих речей не схожа на іншу. На 24-й секунді відео є єдиний кадр з кодом DX159G. І якщо ми введемо його в рядок запиту пароля для входу на портал співробітників Happy Meat Farm, ми зможемо зайти, але зайдемо за секунду, тому що це відео ще не закінчилось. Окрім жорстоких переходів, вони приховують ще більшу частину головоломки. Happy Meat Farm використовують секрети, щоб відволікти нас від інших більш прихованих секретів. Це дуже розумний хід, мушу сказати. Бачите, на 44-й секунді відео, якщо дивитися в повноекранному режимі, там купа випадкових літер, які майже зливаються з фоном. Підключивши його до дешифратора, ми бачимо, що він читає, цитую, «Господар асимільований, материнська колонія створена, готується до повторного з'єднання». Це трохи насторожує. Тож, щоб отримати більше інформації, давайте повернемося до нещодавнього відкритого порталу для працівників. Сторінка доступу для працівників дає нам уявлення про те, як живеться тим, хто працює на Happy Meat Farms. Їхнє орієнтаційне відео для працівників підкреслює, наскільки важлива конфіденційність для Happy Meat Farms і відкрито визнає, що стрес і травми є частиною вашого повсякденного життя.
Для боротьби з цим Happy Meat Farms запропонувала обов'язкову терапію і запевняє своїх працівників, що все дивне, що вони бачать, це все й в їхніх головах. Їм не варто про це хвилюватися. Це ж не може бути газлайтинг чи... Ні. Вони просто підслуховують приватні розмови з терапевтом, щоб знати, хто з них бачив забагато, а кого треба відсіяти. Дивіться, тут навіть є список пільг, які працівники отримують за те, що працюють тут, включаючи компенсацію у випадку їхньої передчасної смерті. Коли про ймовірність смерті прямо вказано на головній сторінці сайту, можливо, настав час почати шукати іншу роботу. Існує також не дуже тонка згадка про те, що вони є частиною нового світового порядку. Тому ми маємо справу з корпоративною культурою, яка постійно стежить за своїми працівниками, свідомо піддає їх тривожним подіям і пропонує терапію, щоб змусити їх мовчати. Окрім пільг для працівників та вступного відео, на порталі є два дуже чітких паролі, які нам потрібно знайти. Однак для доступу до відділу досліджень і розробок, а інший до відділу кадрів. Можливо, тоді ми нарешті зможемо з'ясувати, що вони роблять з усім цим курячим слизом. В іншому місці сайту є коротка передісторія компанії. Очевидно, компанія базується у Флориді і була заснована в 1998 році жінкою на ім'я Рамона Байнс, яка прагнула, цитую, «дати тваринам найкращу якість життя». <laughs> Я думаю, що курка та свинка хотіли б перекинути тобі пару словечка, жіночко. У 2014 році Happy Meat Farms ледь не збанкрутувала, поки її не врятував новий неназваний партнер, який допоміг їм змінити ситуацію, що може пояснити зміну цілей компанії. Хоча вони все ще стверджують, що не використовують жодних генетичних модифікацій або стимуляторів росту.
Ми дізналися, що вони лобіювали законопроект, який вимагав би від виробників продуктів харчування ставити спеціальну етикетку на все, що було створено за допомогою генної інженерії.
Здається, що це те, чого б хотіли повністю органічні ферми.
З іншого боку, в останньому дуже метафоричному повороті ви можете побачити, що компанія, схоже, має тривалу суперечку з YouTube-каналом This Place Is Not Happy, з чого й почалося наше розслідування. Happy Meat Farm стверджує, що відео, які завантажуються на канал, є фальшивими та підробленими, але я думаю, що ми знаємо правду. Це витік відеоматеріалів з відділу досліджень і розробок. Відеоматеріали, про які ми бачимо, що про них говорять в іншій частині веб-сайту. Отже, знаючи, що нам потрібно знайти ще кілька паролів, давайте повернемося на канал викривачів на YouTube і подивимося, що ще вони завантажили останнім часом. 24 листопада 2021 року This Place Is Not Happy опублікував своє друге витік відео під назвою «Тест на модифікацію геному на м'ясокомбінатах Happy Meat Farms 47». У цьому відео ми бачимо перехід до випробувань на людях. На початку завантаження ми бачимо, що співробітники мають чудову нагоду стати волонтерами та взяти участь у тестуванні. Лише четверо з піддослідних, яких ми бачимо, є справжніми волонтерами. Решта класифікуються як непокірні працівники, аутсайдери та журналісти, які не дотримуються правил. Приємно бачити, що так багато людей добровільно і без жодного примусу допомагають науці рухатись вперед. Як і минулого разу з тваринами. Всі піддослідні, які демонструють значне зростання, негайно відправляються у відділ кадрів. Але саме піддослідна H0027 в кінцевому підсумку виділяється. Це жінка віком 47 років, класифікована як носій. Дивний вибір слів. Фотографій цього надзвичайного небезпечного об'єкта немає, бо виявляється, що вона втекла. Зазвичай не те, що ви хочете, щоб сталося після того, як ви мутуєте їх у жахливого монстра з полі.
Господи, допоможи. Пропало все.
Також непокоїть те, що її називають надзвичайно розумною.
Незважаючи на втечу, вона оголосила тест успішним, оскільки було досягнуто достатнього зростання, а відео закінчується фразою «Матір буде задоволена». Знову вона, ця матір. Одразу після тестування на старшій жінці, яка була чітко позначена як носій. З відео на сайті ми знаємо, що була створена материнська колонія, яка асимілювалася з хазяїном. Після тестів відео повертається до оригінального відео співробітника, який дякує нам за участь і за те, що ми є маленькою частиною нового світового порядку. Потім відео знову зникає, і ми бачимо, як щось рухається. І це виглядає майже як інший піддослідний. Велике чорне око з одного боку, бліда плямиста шкіра. Плюс ми чуємо спотворений голос. Не годуйте їх. Так, я можу собі уявити, як це звучить з однієї з цих жахливих куп м'яса. Але що це означає? І чому це все надсилають у відділ кадрів? Я припускаю, що ці експерименти використовують для того, щоб вигодовувати якусь матір, і що HR насправді це не означає відділ кадрів. Але щоб довести це, потрібно зайти на одну з цих нових сторінок на порталі для працівників. З цього відео є ключ, щоб розблокувати їх. Цього разу доведеться шукати літери, які з'являються раніше за інші. Зазвичай літери спочатку розмиті, а потім стають читабельними. Але в різних точках деякі літери просто з'являються, не будучи спочатку розмитими. Якщо скласти їх разом у тому порядку, в якому вони з'явилися, ми отримаємо код CM042T. Після цього ми переходимо на сторінку входу, і хоча вона не працює для відділу кадрів, вона розблоковує портал досліджень і розробок. І саме по той бік цього посилання маска Happy Meat Farm починає сповзати. І те, що ця веб-сторінка відкриває нам, доведеться почекати до наступного разу.
Ця наступна сторінка має так багато всього, що це неможливо запхати в одне відео. Тому, щоб не пропустити продовження, підписуйся і став лайк. Я буду дуже вдячна. Тому все, па-па всім!